Сьогодні дорогу дружину, дочку, невістку, сестричку, тітку і внучку Марину вітають з днем народження чоловік Денис, мама Анжела, батько Геннадій, свекруха Лариса, сестричка Наталя, племінник Богданчик, дідусь Микола та бабуся Надія. І дарують такі теплі і гарні слова вітання. Нехай цей день, як чарівний сад, розквітне квітами радості та щастя. Бажаємо, щоб у твоєму житті завжди світило сонце, а хмари горя та смутку ніколи не затьмарювали твій шлях. Нехай кожна мить буде сповнена світлом, а кожен крок веде до мрії. Нехай у твоєму серці завжди співає соловейко, даруючи мелодії любові та натхнення. Бажаємо тобі зустрічати світанки з посмішкою, а заходи сонця з почуттям виконаного обов'язку та спокою. Нехай життя буде щедрим на подарунки, а доля завжди буде прихильною до тебе. Зичимо тобі вічної весни в душі, миру, злагоди і безмежного щастя. Хай доля, мов квітка, цвіте, життя хай вирує багато, і з ніжністю, щастям, любов'ю вітаєм тебе з твоїм святом. Нехай кожен день буде світлим, душа хай не знає печалі, а радість і щастя безкрає несуть твої мрії удалі.
Послухай, кохана, тобі я розкажу про любов свою. Я хочу, щоб чули, я хочу, щоб знали всі квіти у гаю. Квіточко, моя ти мила, мила квіточко, назву тебе я ромашкою, волошкою назву. Квіточко, моя чарівна мила квіточко, я обійму тебе легесенько, до себе пригорну.
А серце тріпоче, воно добре знає, як тебе люблю. Всі квіти у гаю тобі позбираю, до ніг я покладу. Квіточко, моя ти мила, мила квіточко, назву тебе я ромашкою, волошкою назву. Квіточко, моя чарівна мила квіточко, я обійму тебе легесенько, до себе пригорну. З тобою ми ніч проведемо в гай під співи солов'я. Я хочу, щоб була моя ти дружина, єдина кохана моя. Квіточко, моя ти мила, мила квіточко, назву тебе я ромашкою, волошкою назву. Квіточко, моя чарівна мила квіточко, я обійму тебе легесенько, до себе пригорну.